Доброго всім часу. Так, сьогодні коротеньке відео. Воно буде цікаво в першу чергу для тих, хто утримує бджіл у вуликах-лежаках. Ось як ми бачимо, так, сім'я у вулику лежаку. У нас повертається, я не знаю, весна, літо, ну, на дворі плюс 9. Але тема не про те, не про це. Так, метод Чайкіна. Дивіться, в першу чергу, ну не в першу чергу, а це метод утримування бджіл у вуликах-лежаках. Як стверджує сам автор цього методу, дивіться, колись дуже давно я такий метод використовував як протиройовий. І переглядав я теж на каналах YouTube, багато авторів показують цей метод як протиройовий метод, але цей метод це не просто протиройовий. Це метод сезонного утримування бджіл у вуликах-лежаках. Саме сезонно. Що таке сезонне утримування, метод сезонного утримування? Це тобто весна, нарощуються сім'ї і до кінця головного взятку. Так, чим цікавий цей метод? Як стверджував сам автор, це метод для бистрого, потужного нарощування сім'ї і майже сім'я не роїться. Тобто це нарощування сім'ї і протиройовий метод утримування бджіл у вуликах, лежаках на протязі сезону. Так, що нам потрібно, щоб використовувати метод Чайкіна? Ну, по-перше, як я вже сказав, вулик-лежак. Вулик-лежак не просто вулик-лежак, а з льотками з обох сторін. Ось з однієї сторони льотки і ось з іншої сторони льотки. Автор розказував, в нього вулики-лежаки, з двох сторін льотки, тільки нижні. Ну, я напевно думаю, що просто в нього така система вуликів була, тут без різниці. Я, на мою думку, чи льоток є нижній, льоток є верхній, головне з обох сторін, але і це не головне. Можна обійтися і вуликом, в якого льотки тільки з однієї сторони. Льотки з іншої сторони там використовуються тільки в деяких випадках. Зараз я все розкажу, а ви все зрозумієте. Слідуюче, що потрібно для цього метода Чайкіна, ось така роздільна решітка. Тобто цією роздільною решіткою ми будемо ділити сім'ю на вулик на дві частини. Так, весна. Ну, десь якщо брати часові проміжки, ну дивіться, в моєму регіоні це десь початок мая. Сім'я бурно розвивається. Ось уже на носі у нас небезпечний ройовий період. Тобто, наприклад, вулик для цього методу, ну, 20-рамочник, там 18-рамочник, ну, автор стверджував не менше 20 рамок, ну, звичайно, 15-16 рамок вулик лежак для цього методу вже не підійде. Дивіться, якщо беремо 20-рамочник і далі, пів вулика у нас вже все. 10 рамок, наприклад, покриті бджолою. Все, ми підходимо до сім'ї.
Підходимо ми до сім'ї. І ми повинні поділити вулик на дві частини. Тобто з однієї сторони льоток у нас відкритий. Ось тут літають бджоли, тут льотки у нас відкриті. З іншої сторони льотки ми закриті. Закриваємо, льотки закриваємо, звідси бджоли не літають. Бджоли літають тільки із гніздового відділення. Ділимо ми його на дві частини. Тут, де буде матка, це буде гніздове відділення. Ну, це по методу автора гніздове відділення. Іншу частину вулика він називав магазин. Тобто тут буде мед. Тут ми на протязі сезону весь час будемо відкачувати рамки з медом. Беремо роздільну решітку. Роздільну решітку можна оббити рамкою, тобто зробити, щоб вона була передвижна, скільки вам потрібно в гніздовому, стільки залиш. Можна, якщо ви робите вулики, зробити такі пропили, гніздове відділення, ну, 8, беремо 8 рамок, на 8 рамок залишаємо. Це якщо ви робите пропили. Якщо у вас передвижна така решітка, роздільна решітка, ну, теж залишаємо 8 рамок. 8 рамок у нас буде гніздового, а тут буде відділення для магазину. Так, наприклад, розділили ми вулик на дві частини роздільною решіткою. Що ми робимо далі? Далі ми знаходимо матку. Знаходимо матку і рамку, на якій ми знайшли матку. Ну, зрозуміло, там буде відкритий розплод. Тобто знаходимо матку і беремо рамку з наймолодшим відкритим розплодом. Там яйце, личинка. Головне, щоб він був відкритий. І ставимо цю рамку першою в гніздовому відділенні перед нашою решіткою. Тобто ось ми розділили, знаходимо матку з молодою личинкою, ставимо її біля роздільної решітки. Далі ми кладемо рамки сушнини. Пусті рамки з відтягнутою вощиною, щоб матка мала де працювати. І одразу, наприклад, кладемо їх 4 отаких рамки, щоб матка працювала. Розплід 4 отаких пустих рамочки, відтягнута сушнина. І 3 рамки з вощиною. Просто з вощиною. Все, у нас 8 рамок. Матка з відкритим розплодом, 4 рамки відтягнутої сушнини і 3 рамки, наприклад, не наприклад, а 3 рамки вощини. Далі остальні рамки. Відкритий розплід. Знову перебираємо відкритий розплід. Ну, перебираємо розплід і відкритий розплід уже ставимо у магазинному відділенні, у відділенні, яке називається магазин. Відкритий розплід, щоб він не розривався якоюсь рамкою. Тобто у нас у гніздовому відділенні матка працює, на відкритий розплід ми одну рамку залишили. І далі відкритий розплід, скільки є цих рамок, складжуємо їх.
Далі запечатаний розплід. Тобто відкритий розплід, запечатаний розплід. Ну і зрозуміло, далі, які рамки залишились, там медово-пергові, медові. Тут вони працюють, тут розплід буде виходити, остальне запечатати і медовий відділ у нас. Що відбувається? Матка не може перейти у магазинне відділення. Тут в неї одна рамка тільки з розплодом відкритим, запечатаного взагалі нема, і вона активно включається в роботу. Бджоли працюють, звідси виходить молода бджола, переходить через решітку, бджоли працюють, тягнуть вощину. Далі, через 10-12 днів. Тут це дуже важливо. 10, в середньому 10-12 днів ми підходимо. І знову всю процедуру ми повторюємо. Кожні 10-12 днів. Якщо на протязі сезону, кожні 10-12 днів ми приходимо і цю процедуру ми повторюємо. Тобто знову знаходимо матку, знову ж в такому порядку рамки, відкритий розплід, молода личинка з маткою, далі відтягнута сушнина, вощина. Тут знову відкрив магазинний відкритий розплід, запечатаний розплід, пергова, медові рамки. Якщо рамки, так, тут у нас будуть медові рамки. Тут просто бджола виходить, вони сюди підносять, заносять. Що ми робимо з медовими рамками? Якщо вони запечатані, ми їх просто відкачуємо і ставимо у наше гніздове відділення, щоб матка працювала. Якщо ні, просто десь в інші вулики переставляємо. Тобто кожні 10-12 днів ми підходимо і повторюємо цю процедуру. Для чого це все? Чому, як автор стверджує, бджоли при такому методі вони майже не рояться. Ну, майже, тому що 100% на щось гарантувати тут неможливо. Чому матки, тут гніздове відділення, тут зовсім немає запечатаного розплоду. Одна рамка тільки з відкритим розплодом. Сушнина без меду і вощина, і матка активно включається в роботу. Активно включається в роботу. Тут у нас весь час вони носять мед, складжують мед, ми його поступово відкачуємо, відкачуємо. Закінчився в нас головний взяток, ми просто цю роздільну решітку забираємо, все, залишаємо меду їм стільки, скільки їм потрібно. Тобто приходить час, формуємо гніздо. Ну, все як обично, як в кожній сім'ї. Так, дивіться, які тут моменти ще потрібно пояснити. Навіщо нам льотки з двох сторін? Так? Якщо ви, мабуть, поняли, я сказав, що одній стороні в гніздове вони відкриті, де медове закриті. Навіщо ж вони з двох сторін? Дивіться, якщо все ж таки ви там по якійсь причині через 10-12 днів цю процедуру не повторили, Матка може, матки нема, тут все не відтягнули, матка все засіяла. Вечір підійшли пізно, матки не було де сіяти, і вона почала відкладати яєчка, ну, в мисочки, так? Тобто вони вже будуть заходити в ройовий стан. Що ми робимо? Ми беремо ці рамки з цими яєчками, чи вони вже там потягнули тягнути маточники. Робимо всю таку ж саму процедуру, тільки гніздове відділення ми знаходимо відкритий розплід, без мисочок, там, без відтягнутих або зриваємо. Знову все те ж саме робимо. Всі рамки з розплодом, де мисочки з яєчком, там відтягнутий вже ройовий маточник, переставляємо так же само, відкритий, запечатаний, тільки з цими маточниками, так і ставимо їх у гніздовий, не в гніздовий, а в магазинне відділення для меду. І відкриваємо льотки. І відкриваємо льотки. Що відбудеться? По ствердженню автора, бджоли просто виведуть собі, залишать одну матку. Просто залишать одну матку, а далі ви вже що хочете, то й робите. Замінюєте матку, об'єднуєте їх, робите відводок. Тобто, зрозуміло, якщо ви хочете наростити сім'ю двома матками, те ж саме все це і робите цей метод. Просто відкриваєте льоток, зробили цей метод, тільки відкрили льоток в магазинному відділенні, і бджоли потягнуть собі свіщову матку. Далі зрозуміло, або ви даєте їм виводити свіщову матку, або якщо ви виводите матки, підклеюєте їм маточник. Все, і через решітку у вас працює дві матки, тобто це двохматочна сім'я. Все, вона нарощується, пройшов сезон, там зрозуміло, або відводок, або там одну матку залишаєте, або даєте їм самі вибрати. Так, тому зрозуміло, що такий метод можна робити і якщо льоток навіть з однієї сторони. Просто не допускати, що вони увійшли в ройовий стан, вчасно це 10-12 днів повторити процедуру, або якщо вам не потрібно там вивести ще одну матку, можна обійтися вуликом з льотком з однієї сторони. Так, ще які моменти. Ви цю процедуру робите кожних 10-12 днів. Трутень, він через решітку до льотка теж не може пройти, тому він просто буде гинути. Тому, коли ви робите цю процедуру кожних 10-12 днів, просто прийдеться вам чистити гніздо. А це означає, що це метод все ж таки важкий. Так, це, ну, є таке російське слово трудойомкий. Тому це все ж таки метод, якщо у вас там десятки вуликів, це зрозуміло, кожних 10-12 днів, це 20-рамочний вулик, знайти матку, перебрати рамки, ну, як потрібно поставити розплід. Кожному вулику, ну, сотні вуликів ви так не зробите. Тому, якщо у вас невелика кількість вуликів, як стверджує автор, потужно нарощується сім'я, вона не руїться. Я вже сказав, я його пробував як протиройовий метод. Що таке протиройовий метод? Це, ну, тепер я бачу, що там уже Активно матка сіє трутневий розплід, ось-ось вони вже зайдуть в ройовий стан. Просто один-два рази таким чином я формував ройовий період десь на протязі місяця, так, там, ну, два-три рази ви так перебираєте рамки. А на протязі сезону я вже сказав, це, наприклад, ну, сім'я розрослася, 10 рамок покриті вже бджолою, і все. І до кінця головного взятка на протязі сезону таким методом кожних 10-12 днів ви формуєте сім'ю. Це ось такий метод Чайкіна. Пробуйте, всім пока і до зустрічі.